Ну що ж, друзі, всім привіт! Вчора було засідання ФРС по інфляції. Вони з 9% з чим-то, коротше, на 8% з чим-то упустили. І почався рост біткоїна. І давайте подивимося до графіків. Давайте зразу покажу вам, що там, як у нас біткоін стрілив. І як бачимо, він іде уже ось на часовики, йде вверх. Ось бачите, були дані вчора. Ось. І він пішов уверх. І я думаю, що ми пробили 20, ось бачите, чуть-чуть 24,5 почти. Я думаю, що ось цей наш уровень 23 900 почав 4, що це вже буде наша контрольна точка, від якої ми будемо відштовхуватися і рости тільки-тільки вверх, тому що, як бачимо, об'єм USDT 5,37 трильйона. Це дуже-дуже добре. Пам'ятаєте, я у відео якось раніше казав, що коли такі суми заходять, то ми вже впасти просто нижче не можемо. Так що новини у нас <laughs> гарно радують. Давайте ще подивимося на індекс страху і жадності. Індекс страху і жадності у нас, як бачимо, 41. Це люди менше і менше бояться купувати. Давайте ще подивимося на альткоїни. Ось бачимо альткоїни, понятно, що за біткоїном всі ростуть. Ось бачимо, ефір 12% дав. Тобто є дуже-дуже багато таких, ось Атом 10, що подавали нормально ікси. От VeChain дав 12%. Так що, друзі, радуємося, радуємося і ще раз радуємося. Я думаю, що ми все ж таки будемо рости. Давайте ще вам покажу свій портфель, скільки зранку сьогодні вже у мене я заробив, можна <laughs> так сказати. Ось дивіться. Сьогодні зрані вже 10 доларів у мене в плюсі, тобто 1%. Як бачимо, ось ці мої монети, які в мене є. Так що, друзі, всіх ще раз вітаю. Нарешті, нарешті ми зрушилися з мертвої точки. Цей тиждень я просто не мав часу як знімати відео, тому що був зайнятий, були справи. Ось тому рішив зараз записати, тому що цей тиждень у нас реально такий волатильний. Ми то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, дуже гарно можна заробити. Якщо чесно, в мене зараз часу немає на це, але хто хотів, той заробив. Так що, друзі, всім гарного настрою, всім пока.